Дряпка одностороння сизалева. Прямокутний дряпак має пресовану деревну основу, вона додає ваги та не допускає ковзання та зсуву під час експлуатації. Основа оббита натуральним сизалевим полотном, в якому щільно сплетені нитки та мотузки з сизалю. Так зносостійкість покриття збільшується в рази, а термін використання виробу значно подовжується. Заточувати кігті можна як горизонтально, так і вертикально. При цьому щоденні гігієнічні процедури залишаються комфортними та цілком безпечними. Кріплення – петля-тримач з натуральної товстої шкіри, що надійно утримує дряпак на стінах, укосах та інших рівних поверхнях. Коли є бажання, дряпак можна використовувати як килимок, просто поклавши на підлогу. Таким чином хвостик матиме лежак, подібне до реальних умов у природі, та зможе заточувати кігті лежачи або проходячи повз. Присутність в сучасному інтер'єрі натуральних та функціональних акцентів – це смак та стиль. Влаштуйте котику острівець природи прямо посеред оселі, а потім легко перенесіть до іншої зони. Такі собі корисні мандри легко та просто, прямо в оселі.